Пропозиція Володимира Путіна – це просто реальна можливість домовитися про умови невідновлення конфлікту, так вважає Юрій Ушаков. Але результати саміту миру начебто перекреслили так звані мирні пропозиції щодо війни в Україні, які озвучив Путін. Таку заяву зробив помічник російського диктатора Юрій Ушаков. А він впевнений, що дехто задумався над пропозицією Путіна, але, як завжди, не називає, хто це, ну, в стилі Р Ф. Ушаков також відповів, чи готова Росія взяти участь у наступній подібній конференції, в разі, якщо її запросять. А він підкреслив, що обговорювати конфлікт без участі з іншого боку безглуздо, а підтримка позиції однієї країни ні до чого не призводить. А от мені тільки цікаво, хто взагалі з терористами говорить. А також у Кремлі оцінили результати саміту миру. В Росії не зіпсуються стосунки з такими країнами, як Угорщина, Угорщина, Туреччина і Сербія, які підписали декларацію саміту миру. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. А він додав, що на порядку денному залишається і мирна ініціатива Володимира Путіна, з якою він виступав минулого тижня. А в мене тільки питання, як в них взагалі язик повертається назвати їхні умови мирною пропозицією? Прийшли зі зброєю і давай тут ще й права качать. Хто вони взагалі такі? І ще, Путін призначив племінницю заступницею міністра оборони Р Ф. Путін оновив керівництво Міністерства оборони, призначивши нових заступників міністра. Серед них опинилася його двоюрідна племінниця Ганна Цивільова. Вона дружина колишнього губернатора Кемеровської області, який нещодавно став міністром енергетики Р Ф. За даними журналістських розслідувань, вона є двоюрідною племінницею Путіна, а в двадцять третьому році Анна Цивільова була призначена головою Російського фонду захисників вітчизни. А також в Росії різко дорожчає доставка товарів з Китаю. Ціни на доставку вантажів з Китаю до Росії кожні два тижні збільшуються щонайменше на третину. Про це повідомляє видання The Moscow Times. А як розповів виданню один із імпортерів, вже оголошено, що до кінця червня ставки зростуть ще на двадцять-тридцять відсотків. Ну так, такі вітання від м, дорогеньких друзів, сусідів Росії. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую, до зустрічі.